Всім привіт! Ви на каналі LevaLviv і сьогодні знову посилочка з Китаю. Йшла вона до мене 24 дні. Це повинна бути бутилка My Bottle, яку зараз дуже популярно замовляють з Китаю. Запакована досить непогано. Замовляв я чорного кольору, це мається на увазі чорного кольору кришка, решта все в банці, в всіх банках повторяється. Тобто там, по суті, різниця тільки в кришці. Можна замовити дану бутилку з чохлом і без. Я замовляв з чохлом, бачу, продавець його положив. Ну, по суті, без чохла набагато дешевше виходить. Ось тут такі спеціально, напевно, зроблені взагалі під дану бутилку фіксатори. Дуже приємно, що так подбав про неї продавець. Дійсно, кришка, як я казав, чорного кольору. Ну, по суті, якість бутилочки хороша. Знизу надпис Made in China. В неоригінальних або якихось підробках. Тут або залишки спаювання, ну, мається на увазі витискання, спаювання, кривуватості на низу можна побачити. Ну, тут, як бачимо, все досить непогано зроблено. Дана бутилка вміщає 500 мг, вага її 100 г і, відповідно, розмір 195 мм на 65 мм. В даній бутилці є ось такий дозатор, що, по суті, дуже класно. Тобто витягуємо дозатор, наливаємо туди води, можна тут тримати ягоди, ну, по суті, все, що хочеш. Дана бутилка, продавець, ну, взагалі всі запевняють, що дана бутилка зроблена з екологічного матеріалу, тобто там шкідливості вашій рідині вона не нанесе. І температуру там, по суті, так само всюди пишуть, що можна буде заливати сюди навіть кип'яток. Так що це вже на розсуд кожного. Ось, відповідно, заливаємо сюди рідину, ставимо сюди дозатор і, відповідно, можемо тут пити, тобто виливатися нічого там по боках не буде. Ну, це, скоріше всього, для заходження повітря, тобто, допустимо, як ми пластикову бутилку п'ємо і не вистачає повітря, вона стягується. Ну, відповідно, тут досить гарно зроблено для поступання повітря в бутилку. Ну, бутилка дуже гарно виглядає.
Ну, все. Гарно зроблено. І чохол ось так виглядає. Don't touch this, this is my bottle. Не рухайте, це є моя бутилка. І так, ось таким чином ми її ховаємо. По суті, її би не мало бути видно з цього чохла. Так, дійсно, воно закривається ось так. І бутилка повністю є в чохлі. По суті, я такої сильної потреби не бачу в цьому чохлі, але матеріал такий, що може і царапатися, тому бутилка просто-напросто втратить свій вигляд, якщо ми його будемо носити без чохла. А так, по суті, він не є таким обов'язковим. Якщо би хтось захотів таку бутилку, можливо, я би радив перше вам замовити без чохла, а потім вже подивитися, якщо там комусь розходиться в грошах. Ну, ссилка буде в описі. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал.